Красногорський філіал Центрального музею Великої вітчизняної війни у Підмосков'ї, раніше відомий як Меморіальний музей німецьких антифашистів, оголосив про початок реконструкції. Але є нюанс. Керівництво цього самого філіалу оголосило про те, що працівниками і будівельниками в цьому самому філіалі повинні бути тільки російськомовні працівники. Цікаво, чи знайдеться в музеї німецького антифашизму місце для експозиції гастарбайтерів. Це слово, яке використовувалося за часів Третього рейху по відношенню до так званих неповноцінних унтерменшів. Саме так нацисти називали вихідців з східних земель Європи, і які складають значну частину працівників на Росії зараз. Погодьтеся, є певна іронія в тому, що музей німецького антифашизму так само висуває неприйнятні расистські вимоги до власних працівників.